Іноді причина ремонту стає сімейною таємницею.
Міла.
А ремонт нагадує щось зовсім інше. І тільки баночка Правенор Форте біля ліжка про щось там здогадується.
Міла.
Правенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
Про лихо, яке накоїла стихія чи недбалість людей, дивіться у репортажі кореспондентки Т С Н Олени Гущик, яка нині працює на Полтавщині.
Лісові пожежі, які видно за кілька десятків кілометрів. Вогонь вдається трошки приборкати вночі, але вже на наступний день вітер і спека знову його роздмухують. Пожежа площею у понад гектар, яка спалює все довкола.
Село, яке знищене не зброєю ворога, не вибухом, не прильотом, стихією. Пожежа, яка розпочалася у лісі на Полтавщині, перекинулася на людські помешкання. І ось так за кілька днів зруйнувала не одне село, а одразу кілька населених пунктів довкола.
Тут складно дихати, навіть коли відкрито вогню вже немає. Земля тліє, будинки більш схожі на згарище. Не літають комахи, немає сільських тварин, порожньо і тихо. Здалека чути лише тріскіт повалених дерев. Із них вогонь продовжує розпалювати нові смолоскипи. Так масштабно, так швидко, за лічені дні ліс на Полтавщині ще не горів.
Понищило город, прибудинкові хлівці, самі будинки, і людей тут фактично немає. Зараз виїхали, і волонтери надають, приїжджають допомогу, але села фактично порожні.
Їжу, щоб люди могли поїсти. Трішки підтримати.
Світлана саме отримує допомогу на усю родину. Їм пощастило, будинок вцілів, але усі присадибні будівлі знищені.
Я, дитина, мама, ми швидко зібрались, взяли документи, все, що, все, що можна було взяти, вийшли на дороги і почали йти. І через, ну, хвилин п'ять приїхала вже поліція, нас евакувала.
На два села тут до півсотні будинків. Частина з них вигоріла до фундаменту, інші вціліли, але опалені димом.
Я тут, слава Богу, не один десять, то такої ж не було. Якщо й був такий локальний, без вітру, а то не вітер, а ураган був. Наскільки було накалено воздух, що десятиметрова соснина, за двадцять метрів ще костер, а вона вже починає.
Евакуювали вже понад п'ять десятків людей. Поки знаходитися тут небезпечно. У повітрі, окрім диму, між обірваних спалених дерев, тріскіт високовольтних кабелів.
Ми отак от їхали вздовж дороги, а це кілометрів сорок, і повсюди подібна ситуація. Це тільки там, де ми маємо можливість побачити. Тобто рятувальники стримали вогонь, але земля от ще продовжує тліти. Тому навіть складно припустити, яка це трагедія для екології, для тварин, для рослин, які тут живуть, Ну або жили.
Горять і дерева, і лісова підстилка між ними. По всьому периметру випаленої землі чергують вогнеборці. Там, де загасили вогонь, перекопують ґрунт.
П'ятий день поруч з лісом на Полтавщині розгорнутий штаб. Тут працює до тисячі рятувальників, понад вісімдесят машин, які виїжджають і по черзі локалізують масштаби пожежі. От бачите, навіть підіймають у небо дрон, який показує усі наслідки.
Метушня. Одні машини повертаються, інші лише їдуть на дозаправку палива і води, яку привозять навіть потягом.
Три цистерни води по шістдесят тонн, сто вісімдесят общий об'єм води.
А як часто ви привозите?
Ну, це ми другий раз уже за сутки.
Попри безперервну роботу, кажуть рятувальники, вони за стихією не встигають.
Ситуація на даний період часу контрольована, так що, але тривають ще часткові загорання інших лісових масивів в інших місцях, не пов'язані з цією пожежею, тому рятувальники зараз оперативно реагують.
Пан Андрій показує Т С Н відео від вогнеборців. Вони втомлені, знесилені і, схоже, самі не вірять масштабам пожежі. Усе це наслідки або розпалених вогнищ, або інших ігор з вогнем, за які природа, схоже, мститься вітром і відсутністю дощів.
По-перше, що посуха, я думаю, що людська недбалість також має місце.
Статистика, яку розповідають навіть у школах, дев'яносто відсотків лісових пожеж виникає через недбалість людей. З Полтавщини Олена Гущик, Олексій Осавчук, Т С Н один плюс один, Марафон. Єдині новини.